Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider із серії Copper, тобто мідь. От, іде ця серія в такій коробочці, от, подарунковій. І самі ножі йдуть з не з латунними лайнерами та пінами, а притини все зроблено з міді. Давайте ближче подивимось. Так. Тобто у нас латунний логотип, латунні піни, лайнери, притини, кістка такого відтінку темно-сірого. От. Під старину зроблено все. От. Клиночки з чорним покриттям, але воно не однорідне, а таке, ніби це патіна на вуглецевій сталі. От. З часом там появляться якісь подряпинки, там потруться і буде виглядати цей ніж точно як ніж, там, якому вже там двадцять-тридцять років. От. Мідь теж окислиться, буде нерівномірний такий колір. І ніж буде виглядати дуже круто, нібито це якась антикварна річ. На цьому все. Дякую, до побачення.